Вітаю, друзі! Дуже приємна новина. Україна отримала першу партію винищувачів F-16 від західних союзників. Про це повідомляє агентство Bloomberg із посиланням на джерела. А кінцевий термін, я вам нагадаю, для передачі військових літаків американського виробництва був кінець цього місяця, і він був дотриманий. За словами людей, знайомих з цим питанням, а які говорили на умовах анонімності. За їх словами, кількість літаків, звичайно, невелика. При цьому поки не зрозуміло, чи взагалі зможуть українські пілоти, які навчалися разом із своїми західними союзниками протягом останніх місяців, негайно використовувати ці бойові літаки. Але навіть невелика кількість літаків, вона допоможе Збройним силам України. Ну а з часом цей потенціал буде тільки зростати для того, щоб подолати перевагу Росії в повітрі. Також дуже важливим питанням є забезпечення ракетами для F-16. Тут я вам нагадаю, що США погодились озброїти власними ракетами винищувачі F-16. Мова йде про наступні ракети. Ракета AGM-88 HARM класу повітря-земля, боєприпаси JDAM підвищеної дальності, які перетворюють некеровані авіабомби на розумну зброю, та малогабаритні високоточні боєприпаси GLSDB. Ну а далі поговоримо про те, що Росія здійснила найбільшу атаку шахедами на Київ за останній рік. Взагалі, в ніч проти 31 липня росіяни здійснили одну з наймасованіших атак на Україну саме безпілотниками. Окупанти запустили 89 шахедів з території РФ. Основний напрямок удару був Київ і столичний регіон. Таку саму кількість шахедів росіяни застосовували ще в новорічну ніч 24-го року. Але протиповітряна оборона відбила всі 89 безпілотників. Також ППО збила ракету Х-59, якою Росія намагалася атакувати Миколаївщину. Взагалі ворожі дрони заходили на Київ такими хвилями і практично з усіх можливих напрямків. Потім вранці російські військові завдали ще одного удару дронами, які продовжували атакувати Київ з різних напрямків. А внаслідок, до речі, падіння уламків пошкоджені 13 будинків, так повідомив глава Київської ОДА. Ну а далі для вас нові подробиці того, хто підпалює авто військових і ТЦК в Україні. Російські прес-служби почали просто масово полювати на українців, які мешкають в тилу та шукають можливості заробити легкі гроші. У соцмережах ворог пропонує їм підпалювати автівки військових, а подекуди і приміщення ТЦК, обіцяючи до 80 тисяч гривень за один спалений автомобіль.
Прес-служба СБУ затримала 17-річного мешканця Одеси, який потрапив в поле зору ФСБ через пошуки легкого заробітку в інтернеті. На одному з таких сайтів молодик виклав своє резюме, на яке відповів представник російської спецслужби. За гроші він запропонував одеситу вчиняти підпали об'єктів військової інфраструктури та автомобілів українських захисників. Хлопець був затриманий по гарячих слідах після того, як він кинув коктейль Молотова у стіну ТЦК та відзняв згорання на камеру власного телефона. Наразі підозрюваний перебуває під вартою, йому загрожує, до речі, довічне ув'язнення. Загалом за останні 7 місяців розкрито 58 таких випадків, затримано 68 громадян, усім оголошено підозри. За даними поліції, нещодавно правоохоронці затримали двох мешканців Черкащини, які знищили три автівки військових у столичному регіоні. Серед знищених, до речі, автомобілів був транспорт 3-ї окремої штурмової бригади Збройних сил України. Серія підпалів розпочалася ще в березні та квітні. Всі вони здійснюються, звичайно, на замовлення спецслужб РФ. Замовники вимагають від підпалювачів відеофіксацію для того, щоб виплатити їм гроші. До речі, такі записи російська пропаганда далі поширює в контексті того, що в Україні начебто діє якесь підпілля. Роблять це для того, щоб був привід казати, мовляв, в Україні люди чекають на руський мір, та таким чином подають Росії сигнал, мовляв, рятуйте нас. А також інша мета – це спробувати зірвати мобілізацію та посіяти сумніви проти те, як правоохоронці контролюють чи не контролюють ситуацію. На цю мить в мене все. Підпишись обов'язково на канал, щоб не пропускати наступні випуски новин.